Ну, я вам хочу сказати, що одна кімната якби загорілась, друга якби двері постраждали, ну, теж загорілися. Всіх студентів ми евакуювали. Шостий гуртожиток, п'ятий гуртожиток, ніхто не постраждав. Ну, я вам що хочу сказати, ніхто не застрахований в цьому. Все може бути. Слава Богу, що хоч ніхто не пострадав з дітей. Це саме головне наше. Ми приїхали, було якби вже п'ята година ранку. П'ята година ранку, вже студенти були на вулиці, остальних так само евакуювали. Всіх дітей я забрала і завела в шостий гуртожиток. Кому надала кімнату, хто пішов до студентів.
Ну, не знаю, як це сталося. Я спав і почув, що був дим, тріскіт. І, в принципі, все. Більш нічого я не бачив. Ну і там все горіло, так більш нічого. І все.
А ви мешкаєте в цій кімнаті, там, де сталася пожежа?
В цій кімнаті мешкаю.
В цій кімнаті, а пожежа сталася в сусідній.
Да.
Угу. І там в той час хтось був?
Ні, нікого не було.
А де були там? Там хлопці жили, так? Скільки?
Ну, я, чесно, я не знаю нічого, фактично.
Угу. Скільки там хлопців жило?
П'ятеро.
П'ятеро хлопців, так? Да? А коли приїхали рятувальники, як всі?
Приїхали десь через хвилини 4, десь так.
А хто викликав?
Не знаю.
Чергова.